Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Давайте так, коротенький огляд, минут 10-15, значить, тако дивіться. Було у мене відео про мою думку про бензинові тракторці, ХТЗ, АМЖК, Прикарпатці і так далі. Старенькі тракторці, які новими ви, на жаль, не знайдете. Я не знаю, чи ситуація така, як колись була з Сінтаєм, який зараз з'явився на сайті ДМТЗ. ДМТЗ 220, той же Сінтай 220, чи вона повториться з такими тракторцями колись. Можливо, хлопці подивляться це відео і собі щось захочуть таке зробити, таке геть-геть маленьке. Китайці здатні на все. Ну, але однозначно, як я кілька разів говорив, для землі треба дизель. Треба тягу, треба економічність, щоб була тяга. Бензин – це динаміка, дизель – це тяга. Однозначно для роботи на землі треба дизель. Давайте коротенько подивимося кілька відео, як на таких малесеньких тракторцях в людей реально присадибні ділянки, не такі присадибні ділянки, як в нас тут в українських селах, по пів гектара і по два, по три, а справжні присадибні, можливо, дачні ділянки, на яких люди, як то кажуть, руками не хочуть працювати. Це садовий або дачний трактор, однозначно. Він створений не для геть-геть соток там і не для гектарів. Це трактор для дачі і для маленької садиби. Давайте подивимося, що вони можуть робити, такі тракторці. Плуг, мені здається, цей саморобний. Земля вже була один раз переорена на осінь, мені так здається. Це 100%. І весною, звісно, це не оранка, а забавка, як то кажуть. Собака лежить, думає, о, бля, ніхера собі. Ну да, це легесенька земля, майже пісочок. Спокійно, питань немає. Ну але дійсно, як то кажуть, це не лопатою перекопувати. Пес прийшов, каже, ау-ау-ау, на.
Ну, він мав на увазі по дінці. Та псові взагалі по барабану, він би сів би за руль, зараз поїхав би. Не пішло. Три корпуси, 3 по 20, здається, 3 по 18 десь так. Тракторець має, бачите, баластні грузи ззаду на колесах. Дійсно, він дуже малесенький і легесенький. Можливо, навіть через принцип догружателя він оре. Зараз ми глянемо. Так, дійсно, оце гвинт центральний, він йде через кут приблизно 30 плюс градусів. Це на догрузку. Оре, все, питань немає. Тобто це така робота, яку, як то кажуть, десь на городі і так далі, на маленькому кусочку дійсно собі зробили. Люкс, питань немає. Він з такою роботою буде справлятися. Глянемо на такий тракторець, який називається АМЖК. Білоруський. Тут він буде дискувати зараз внезапно.
Привет любителям мини-техники. Хочу показать, какие я изобрел диски под трактор АМЖК 8.
Міні-міні. Мікротехніка.
Сейчас надо заглушу.
Не глушить не треба, показати роботу.
Вот.
Just a moment. В роботі буде.
Вот такое после дисковки. Единственное, что вот перебивает всю стерню капитально.
Коротше, роботи хер там.
Так, ребята, всем привет.
Такий канал, ви знаєте того чоловіка.
Короче, сын. Сегодня у нас необыкновенное видео.
Олександр Барковський, білоруси.
Трехкорпусный плуг.
Так звучить, знаєте, трьохкорпусний плуг. Дійсно, він малесенький, легесенький, земля легка і переорена була перед тим. Ну і плюс однозначно великі баластні грузи на колеса, кілограм там чуть не по 50.
Такая вот тема. Сын сварил его за... Пробуем, что с этого роя у нас получится. То есть, как бы у нас... Да, говорю, что мотор тюненный, 18 кобыл.
Ого.
Это... Да, трактор это АМЖК 8, белорусский Гомсельмаш, это не китаец. То есть, как бы, все родное, ничего, никакой коробки, ничего не менено. Единственное, что резина шире стоит. Все. Будем пытаться. Ну, посмотрим, пойдет, не пойдет.
Питайтесь.
Ну, я думаю, что 50 на 50, конечно. Хрен знает. Будем пробовать.
Та ви вже знаєте, що він буде орати, що ви, блін, брешете.
Вот.
Хитрижок.
Офігенно, що тут скажеш?
Проходи туда-сюда! Проходи
Мотор тюнений, він сказав, 18 кінських сил, плюс вага достатня, порівняно, земелька легесенька. Ну і відповідно грузи на колесах і ширша резина.
до конца и назад! Проходи!
Все рішає.
Пашет.
Давай, давай.
Сейчас у нас примерно, вот колесико у нас проходило 17.
Ну, допустим, по такому він буде орати. Допустим, хорошо, давайте не будемо голословними. В якихось сильніших умовах його можливо побачити. Дійсно можливо.
Так, ребята, всем привет. Сын.
Привіт, син.
Короче, сегодня видос такой интересный будет.
Ближе к делу.
Как видите, у нас снова прицеплен. Зайдите в карту и посмотрите в Google, бля, Копельский район, какая земля, какой pH, какой что.
Цілина. Тобто, що він там сказав?
Какая
Почулося? Невже це мій колега? Ну, мокреньке, мокреньке питання.
непаханный участок.
Так, цілинка. Це вже сложніше, це вже...
И где песок? Покажите мне песок. Зайдите в карту и посмотрите в Google, бля, Копельский район, какая земля, какой pH, какой что.
Google, бля. <laughs> Добре, добре, добре. Нормально все. Цілинка така, цілинка.
Ну вот дерн.
Да.
Ну.
Дерня.
В чем проблема?
Справжня. Ні в чому зовсім. Мені цікаво було б такого плуга попробувати. 3 по 20. Ще хочу сказати одну дуже важливу річ. 3 по 20 легше, як 2 по 30. Хтось буде в шоці, зараз каже, так, хлопець, ти вже щось реально загнався. Як так, якщо ширина захвату одна й та сама? Ви в цьому впевнені? Якби це так було, то для чого робити плуги 3 по 35 і 5 по 20? Є такі плуги. Для чого? Питається, для чого, якщо там метр і там метр? Для чого робити різні корпуси? От подумайте, скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на питання в коментарях. Як ви думаєте, для чого? Хто як думає, для чого різні корпуси при однаковому захваті плуга? Я знаю для чого, а от чи ви знаєте? Це буде для вас таке хорошеньке питання для дискусії в коментарях. Я думаю, що той, хто мав діло з землею і з тракторами, той знає.
Чим більший пласт зараз, тим важче. Ну, коротше, все. Говоріть те, що ви думаєте, що ви знаєте. Пропонуйте, як то кажуть, свої варіанти. Пече, пече, нема питань. Двадцятку, я думаю, сантиметрів тут є двадцятка. Однозначно, на вигляд глибше, ніж було.
Вот. Так что писать можно все, что угодно.
Я нічого не буду писати, не хочу з ним говорити. Дивіться, травичка яка, плотно все, плотно. Трактор погнав. Потужності, як бачите, навіть бензиновий двигун 18 кінських сил повністю хватає. То ви думаєте, тут дізеля не хватить 18 кінських сил, мого, наприклад. Тут повністю хватить для такої роботи. За умови достатньої ваги, знову ж таки, бачите, якби тут все було так однозначно, ніхто б тих от залізяк тут не вішав на нього по 50 там з копійками кілограм. Зайдіть на канал, подивіться, я точно не знаю. Коротше, трактор пече. Трактор пече однозначно. Справа в тому, дивіться, можливо, я дуже категоричний на рахунок того, що геть бензин не підходить. Ну це така робота, от і кусочок, так далі, так. Це не така сверхсложна і тракторець невеличкий плуг, порівняно, скажімо так, там, взяти так в загальному невеличкий. Добре, давайте глянемо, що може Прикарпатець. 30 см глибини. Це вже про щось говорить. Три корпуси. 3 по 30, можливо. О, тьфу, господи, 3 по 20, а можливо 3 по 25, але не 3 по 30, я хотів сказати. Це точно. Це такий як кінний, це не такий, це кінний. Дивіться, він ще має подвійну польову доску, щоб його не крутило. Тобто устойчивість в нього серйозна. От він собі йде як по рельсах. Дуже класна штука взагалі, але ще варто звернути увагу на те, що тракторець повноприводний. Це дуже велика річ. Валить. Ну, перший щось маловато бере порівняно. Ну, допустимо, може він так не настроєний. Ну, по цілу стойку валить. Аж через верх он валить. Ось глибина тут серйозно однозначно. Дійсно, якщо в гарному стані ви знайдете такого трактора, цей тракторець досить таки непоганий. Тільки шкода, що на нього запчастини дуже-дуже важко знайти. Треба шукати або донора, або я навіть не знаю, чесно, я з цим ніколи не стикався. Ну, але це можливо, як то кажуть, я думаю. Можливо, багато що самому замінити, переставити на щось інше. Є такі умільці, от, які перебирають абсолютно все з нуля, рахуй. Там остається, як то кажуть, тільки вигляд того трактора, все інше там замінене на більш якісні комплектуючі, або сучасні аналоги, або те, що, як то кажуть, взаємозаміняємо.
Дійсно, робота класна, питань немає, трактор бомба. Якщо глянути на кілька відео взагалі, от, наприклад, цей Прикарпатець, так? Тяжкувато, ну земелька тут така крепша, на чорнозем дуже схожа. Це він і є. Або така глина, як в мене. Тобто то не така легенька земля. Щоб йому ширші колеса було би краще, однозначно. О, мої відео в рекомендаціях. Класно. На що ми ще можемо глянути на Прикарпатця? Мені Прикарпатець взагалі подобається. Є так само з кузовом. На це дійсно перший останній український міні-трактор. Шкода, шкода, ідея дуже класна, супер взагалі. Тобто, є Прикарпатці також, от. Продається ТМК. 30 тисяч гривень рік тому. Працює все. Дуже класно, що в нього є прицепчик самосвал. Це круто. Тепер ораночку можна ще побачити одненьку. Мені подобається Прикарпаття. Міні Т-150, я сказав би. Тираж невеликий їх був, але люди часом встигли купити та купили. Кінний плужок. До речі, я таким самим буду орати. Ну це вже така сидерати заорює чоловік. Серйозна задача. Справляється, питань немає. Є так само в культивації він. Досить непогано він впевнено йде. Я б йому на задок, бачите, тут свободне місце, і я б йому кинув би зо дві плити по 100 кг, він би йшов би як танк. Круто! Валить все, питань немає. Так, давайте ще глянемо. Мав це подивитися. Чи є він в роботі з культиватором? Даже кунчик на авітоку. Господи, яке там авіто, кацапи скрізь лізуть. Чи є він з культиватором, цей тракторець? Мені дійсно цікаво десь. Бо з плугом то таке. Отличний варіант для дачі. Це дійсно так, він це трактор супер для дачі. Так, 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 так. Прицепчик якийсь в лісок вскочив собі. Простеньке, простеньке чудо. Невже ж немає з культиватором, йолки-палки. Бляха-муха.
Хотів сьогодні рознос зняти, але якось пізніше зніму. Трошки якось. Хто хоче рознос, пишіть в коментарях. Пишіться, а більш нема результатів. Пишіть всі свої думки, все, хто що хоче. З дизельним двигуном Вейма. Оце вже цікавіше. Повітряного охолодження. Па шестерню. Да, непогано досить. Звісно, теж на колесах вантажів. Повільно, але досить непогано. Для маленького кусочка такого тракторця хватить. Тут у нас в Україні їх немає, але хто хотів просто щось маленьке, маленьке і ще раз маленьке, то ми, як то кажуть, ще подивимося. Давайте бігом. Резче. О! КМЗ, ну те саме. Малесенький культиватор. Це, певно, якийсь заводський до нього, чи що?
Трактор КМЗ 012 с культиватором. Сейчас будем культивировать.
КМЗ, ну. КМЗ, це якийсь там курвоградний машинний завод, що? Це ХТЗ. А не ЦВО, КМЗ якийсь, КМЗяк. Це не КМЗяк, хлопці, бля. Це харківський тракторець. Хоч ви повсирайтеся, кацапи.
Что сказать?
Хер вам нахуй. Вже хочете те забрати, блядь. Сука. У вас нема нічого свого, все вкрадено. Ці мотоцикли МТ і так далі. І Урали. Все остальне, короче, що вони не вкрали, тут таке сплошне.
Культивирую на третьей
Це малесенький культиватор, щось воно там. Треба глянути дійсно. КМЗ, яке нахуй, що ти, блядь? Вже мене вивели. Нет сил. Допустим. Якась фреза. Тисковий плуг до мотоблока. До речі, за попереднє.
камеру было.
Ну, попереднє мотоблок МТЗ 0,5.
Чи 0,8. Ну, паперос в зубах, все як має бути. Ну, в мене теж часто. Бачите, оп, дисковий плужок. А чого ж то він не зробив простого плужка, а дискового? Бо дисковим легше орати. Все. Все. Ладно, допустим. Хорошо, на що ж то ще можна подивитися таке, де ти МТЗ, ХТЗ. Одним словом, таке коротеньке відео, така думка. Тракторці непоганенькі, от. Їм би, кажу, ще дизельного моторчика, так, щоб він поярче тягнув. Більше маси трошечки додати. Все воно нормально. Даже от нарізає борт. Тобі картошечки 5 соток. Спокійно. Даже собі якусь херню це там міряти вуса це повісив. Ми в Кіровці колись вуса вішали. На сівалки. Та нормально, питань нема. Добре, хлопаки, будемо, як то кажуть, закруглятися. Заглянемо, що в мене тут робиться. У мене появилися коротенькі відосики. Кому цікаво, заходьте, дивіться, всякі такі, як то кажуть, елементи. Думаю, буде цікаво вам глянути. Тут є все і навіть більше, як то кажуть. Не забудьте подивитися відео про дискові сільгоспзнаряддя. Мене давно просили, я дуже його давно мав зняти, так що загляньте, дійсно цікаво, хто для себе ще багато чого не знає. Я як сам знаю, так вам розказав, думаю, це вам допоможе. Інформацію зібрав купу, це буде однозначно хоч якась від того користь. Та й таке. Все буде добре. Відео купа, тобто прошу не судити по одному відео, відео тьма на будь-які теми, що купити замість коня, поради, які можуть зіпсувати вам життя. До кінця дивіться кожне відео. Дійсно є багато інформації. Це непогано. Кожне відео має дуже велику для мене особливу цінність, бо це дуже страшний труд, багато чого. Навісне так само. Подивіться, яке обов'язково, що і куди і так далі. Все. Даже оце відео, де шукати інформацію про майже всю китайську техніку. І не тільки про техніку. Все абсолютно, скільки всього можна, по чому міг, по тому знімав, тьма всього, правильно влаштувати бізнес. Моя думка, оце пробив у старі тракторці ХТЗ і так далі. Що можу роблю для вас? Всі модернізації, вся робота, як заробити, що можна заробити, коли все наймати, що можна заробити, коли мати вдома техніку, який тракторець на 1 гектар землі і так далі, і тому подібне. То, як то кажуть, постарайтеся для себе тут знайти все відповідно до назв. Дивіться до кінця, не забувайте це, що я вам говорю.
Про комплектації мототракторів, про огляди розноси. От, будь ласка, списки відтворення є. Списки, все, огляди магазинів блогерів, модернізації тракторця, розноси продавців, реакція на ідіотизм, тракторець роботі, відповіді на важливі питання, оці всі, що стосуються навісного і так далі, механізаторська грамотність. Тут дуже багато відео.
Короче, мужики.
Тут про все. Натяжне, потужність, чи важлива потужність, який ранній вприск, причини поломки, вся рентабельність, велике там тягове зусилля, все, зміщення центру ваги.
Всім привіт, всім слава Україні. Значить тако, дивіться. Зробив я те, що я мав зробити. Перекинув я ремні. Амплітуду бачите.
Все абсолютно, що можна. Дивіться, купа всього. Тобто купа, купа і ще раз купа. Не забувайте, і буде вам щастя. Тобто я вам дуже сильно рекомендую. Багато чого є дійсно, шкода, щоб воно даремно не пропадало. А наразі все, що міг, те показав, все, що знав, те розказав. І наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.